першого червня Служба безпеки України в рамках операції «Павутина» провела безпрецедентну атаку на російські бази стратегічної авіації, яка могла б слугувати сценарієм для голлівудських фільмів. F P V-дрони, керовані через мережі чотири G, розміщені на дахах невеликих будинків на вантажівках, які відкривались дистанційно. І все це підготовлено на орендованому за чотири з половиною тисячі доларів складі в Челябінську, розташованому неподалік від штаб-квартири Еф Ес Бе у тому самому місті. Результат – щонайменше десяток знищених стратегічних бомбардувальників, літаків, які Росія не виробляє вже тридцять років, а також, можливо, ще один літак Д Р Л Ф А п'ятдесят, який сам по собі є однією з найцінніших технічних мішеней у всьому арсеналі Збройних сил Російської Федерації. Деякі російські мілблогери вже почали називати цю подію російським Перл-Харбором, але давайте розберемося з цим поетапно. Ласкаво просимо до спеціального репортажу. Як повідомляється, Служба безпеки України розпочала роботу над операцією ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року, а через її стратегічну важливість її безпосередньо контролював президент Володимир Зеленський. Українці вигадали ідею побудувати невеликі модульні контейнерні будинки, які могли б поміститись на причепах вантажівок і перевозитися по території Росії. Геніальний план передбачав облаштування простору під покриттям даху таким чином, щоб там можна було сховати навіть кілька десятків безпілотників F P V. Сам дах був спроєктований для дистанційного відкриття, коли розпочнеться атака. Безпілотники та вибухові заряди були ввезені в так звану Росію контрабандою, наймовірніше з території Казахстану. Ми можемо побачити це на фотографіях, опублікованих ес бе у. Серцем операції був склад площею шістсот п'ятдесят квадратних метрів, розташований в російському місті Челябінськ, а саме на Свердловському тракті двадцять вісім А. Звідки нам це відомо? Тому що російські блогери вже встигли пов'язати фотографії, оприлюднені ес бе у, з оголошеннями на порталах реклами. Виходить, що українці готували цей теракт прямо під носом у місцевої еф ес бе, штаб-квартира якої розташована всього в п'яти кілометрах від цього місця. Все це коштувало чотири з половиною тисячі доларів на місяць. Саме тому на вантажівках були челябінські номери, саме звідти вони виїжджали. Водіїв замовляв такий собі Артем, тридцятисемирічний бізнесмен з Мурманська. Наприклад, будинки, які використовувались під час нападу на базу Оленья, перевозив Олександр, п'ятдесятип'ятирічний мешканець Челябінська. Він отримав замовлення доставити чотири модульні будинки у Кольський півострів. Вони домовились про ціну, і він вирушив у дорогу. Тим часом невідомий співрозмовник давав Олександру вказівки щодо зупинок.
Остання зупинка була на заправці Роснефті, неподалік від бази Оленья. Аналогічним чином будинки до Іркутська, база Біла, перевозив шістдесятиоднорічний Андрій. Схема повторювалась у випадку з Дягілєвим та Іваново. Всі вони контактували з якимось Артемом. Коли все було готово, а водії знайдені, залишилось лише дочекатись слушного моменту. І дійсно, цей момент настав, за даними російського мілблогера Russian Arms. За останні два тижні росіяни передислокували до сорока бомбардувальників Ту двадцять два на аеродром Оленья, один з двох, що найбільше постраждали під час недільної атаки. Крім того, те ж саме мало статись з двадцятьма відсотками всіх бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять ем ес. Як наслідок, це стало найбільшою передислокацією з початку війни. На думку автора, Кремль робив це не просто так, а мав намір здійснити чергову, можливо, наймасштабнішу ракетну атаку на Україну саме за участю передислокованих бомбардувальників. Цілями знову мали стати енергетичні, транспортні, логістичні або цивільні об'єкти. Після атаки це підтвердив і Володимир Зеленський, заявивши, що українська розвідка мала інформацію про неминучу атаку. Супутникові знімки, зроблені за день до атаки з авіабази Біла, підтвердили наявність аж тридцять дев'ять Ту двадцять два, тридцять Міг тридцять один, сім Ту сто шістдесят, шість Ту дев'яносто п'ять ем ес, два Іл сімдесят вісім М, шість Ан двадцять шість і два Ан дванадцять. Тож, коли все було готово і росіяни завершили передислокацію стратегічних бомбардувальників, Зеленський дав команду діяти. Вантажівки з будиночками під'їхали до п'яти ключових баз стратегічної авіації Росії. Це були бази Оленья в Мурманській області, Біла в Іркутській області, Дягілєво в Рязанській області, Іваново в Іванівській області, Українка в Амурській області. Вони розкидані по всій території Російської Федерації. Однак візуальні докази, як ми незабаром побачимо численні, стосуються поки що лише перших двох. Атаки на Дягілєво, Іваново та Українку були або нейтралізовані протиповітряною обороною баз, або не мали значного успіху. Можливо, пізніше з'являться візуальні докази у вигляді супутникових знімків. Швидше за все, повний звіт про операцію ми дізнаємося в найближчі дні і тижні. Однак атака на Оленью і Білу була достатньою, щоб стати дуже болючою для росіян. Коли вантажівки зі спеціальним вантажем наблизились до околиць баз, дахи будинків відкрилися і звідти вилітали еф пі ві з зарядами. На цих кадрах видно, як з будинку на вантажівці вилітають безпілотники на подив місцевих жителів.
Деякі росіяни відчайдушно намагались зупинити дрони, залазячи на дах і кидаючи в них каміння. Однак, коли ті покинули будинки, вони почали прямувати до аеродромів і атакувати бомбардувальники, що знаходились там. Ось ми бачимо палаючі літаки на базі Оленя. Тут ми бачимо атаки на базу Біла з матеріалів, що зняті мешканцями. За даними російських мілблогерів, атака була здійснена за допомогою еф пі ві-дронів, керованих через мережу чотири джі ел ті і. Пропускної здатності сучасних мобільних мереж більш ніж достатньо для виконання таких завдань. Керування еф пі ві-дроном здійснювалось за допомогою програмно-апаратного комплексу системи Andropilot. Геніальність цієї операції полягає не в її технічній унікальності, це рішення використовується обома сторонами конфлікту, а в організаційній та логістичній частині, помноженій на тотальну місцеву російську недбалість у забезпеченні заходів безпеки, повідомляє Самуель Бендет з посиланням на російських блогерів. Після завершення операції вантажівки запрограмували на самознищення, що ми і спостерігаємо на цьому записі. Зеленський підтвердив, що всі українські силовики, які брали участь в акції, повернулися на українську землю в цілості і схоронності. Результат справді вражаючий. За словами української сторони, згідно із заявою Зеленського, сто сімнадцять безпілотників, задіяних в операції, повинні були призвести до ударів і знищення тридцяти чотирьох відсотків стратегічних носіїв крилатих ракет Росії. В деяких повідомленнях згадується навіть сорок один літак. Це дуже оптимістичні припущення. Але на даний момент візуально підтверджено знищення або серйозні пошкодження чотирнадцяти літаків. дев'ять Ту дев'яносто п'ять, чотири Ту двадцять два, один Ан двадцять два. Розмову також стосується знищення новітніх бомбардувальників російського флоту, двох літаків Ту сто шістдесят «Білий лебідь», про що повідомив український журналіст Олександр Коваленко. Більше того, українська інфосфера повідомляє про успішне знищення російського Д Р Л В, тобто літака А п'ятдесят. І це було б окремо найбільшим ударом, нанесеним під час цієї атаки, адже в той час як росіяни мають сімдесят-дев'яносто бомбардувальників, які є носіями засобів ураження, тобто ракети бомб, Кремль має лише три-чотири діючих А п'ятдесят, які є мозком всієї системи. Втрата кожної додаткової одиниці є величезною загрозою для Збройних сил так званої Росії. Тим не менш, ми не повинні думати, що знищення чотирнадцяти бомбардувальників – це ще одна втрата для росіян. Це потужний удар по одному зі стовпів російської ядерної тріади. Наразі візуально підтверджено знищення п'ятнадцяти-двадцяти відсотків всього бомбардувального флоту, що складається, за оцінками Татарігамі з Front Intelligence, з сімдесяти-дев'яноста бомбардувальників.
Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М і Ту двадцять два. Флот, який, не забуваємо, росіяни не можуть відновити, тому що весь цей флот є радянською спадщиною, який Росія зараз не виробляє. Найближчими днями можуть з'явитись візуальні докази знищення додаткових активів, і тоді рахунок може наблизитися до тридцяти чотирьох відсотків, про які пише Зеленський. Тоді мова піде про кошмарне приниження для росіян. Згадаємо, що кампанія повітряного терору спрямована на політичні, енергетичні, медичні, логістичні або житлові центри значною мірою здійснювалася і здійснюється саме за допомогою цих бомбардувальників. Нейтралізація носіїв, а можливо і командного центру у вигляді А п'ятдесят – це атака на саме серце системи. У п'яти найбільших атаках Росії на Україну більшість ракет було випущено з Ту дев'яносто п'ять. Не дивно, що президент Володимир Зеленський був сповнений гордості. Голова Служби безпеки України Василь Малюк доповів про сьогоднішню операцію. Абсолютно блискучий результат. Результат, якого досягла виключно Україна. Один рік, шість місяців і дев'ять днів від початку планування до ефективного виконання. Наша наймасштабніша операція. Наші люди, які брали участь у підготовці операції, вже повернулися в Україну і перебувають у безпеці. Я подякував генералу Малюку за цей успіх України. Я доручив Службі безпеки України поінформувати громадськість про деталі та результати операції, які можуть бути розголошені. Звичайно, зараз не все може бути розкрито, але це українські дії, які, безсумнівно, увійдуть у підручники історії. Фраза «результат досягнутий виключно Україною» не випадково, адже Київ свідомо не інформував ні американців, ні будь-кого іншого про деталі акції. Це було зроблено тому, що він вважав, що Вашингтон просто заблокує її. Це свідчить про герметичність української системи управління, що так важливо в нинішніх реаліях, і про її ефективність. Реакція Росії була неоднозначною. Дмитро Медведєв у своєму стилі прогримів про гру з вогнем, яка закінчиться для українців пеклом. Однак факт залишається фактом. Російські ЗМІ отримали наказ мовчати на цю тему, дещо присоромлені приниженням з боку опонента. На завершення, українці провели ефективну атаку, ефект від якої вже є чудовим і може бути тільки кращим. Атака була здійснена на об'єкти, розташовані відповідно за тисяча вісімсот кілометрів від України, база Оленя, та чотири тисячі кілометрів база Біла.
А також була близька до успіху атака на російський Далекий Схід. Все це нагадувало сценарій голлівудського фільму або, якщо придивитися, одну з історій з книг Віктора Суворова. Чудове планування, логістика, виконання і терміни. Просто шедевр. Більше того, це були не єдині диверсії та напади, з якими зіткнулись жителі так званої Росії у ці вихідні. Вибухи пролунали на базі Північного флоту Росії в Оленєгорській, Мурманську, тобто поблизу бази Оленья. Це база для російських підводних човнів класу «Ясень-М». Крім того, українці зруйнували два важливих мости в Брянській та Курській областях. Перший вибухнув під час проходження поїзда Климово-Москва. Семеро людей загинули і шістдесят дев'ять отримали поранення. Також у Курську вибух спричинив сходження поїзда з рейок, але про загиблих не повідомлялось, були лише поранені. Чи були ці події частиною операції «Павутина», невідомо, хоча це сумнівно. Все це відбулося напередодні чергового раунду мирних переговорів у Туреччині. Цілі української сторони зрозумілі. Перше – безумовне припинення вогню. Друге – звільнення полонених. Третє – повернення викрадених дітей. Чи будуть росіяни готові піти на поступки? Можна було б припустити, що у світлі принизливого нападу їхня схильність до поступок буде ще нижчою, ніж зазвичай, але в реальності здатність Кремля завдавати ударів по цілях в Україні серйозно знизилася, і цю здатність росіяни не зможуть відновити за короткий час. Також у вимірі ширшої геополітичної ситуації скорочення російської стратегічної авіації реально погіршує статус спроможності Росії проєктувати силу в регіоні та світі, і з огляду на попередні успіхи українських служб це, ймовірно, не остання подібна акція, про яку почує світ. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт на Монобазі, Патреоні або ставши спонсором на YouTube. Реквізити в описі.